Отже, час новин у марафоні. Оперативно про головні події в країні для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. Під час нічної атаки Харкова постраждало дві людини – дитина та літня жінка. У них гостра реакція на стрес. У Харківській обласній військовій адміністрації заявили, Росія вночі о третій двадцять ударила виключно по цивільній інфраструктурі та житловому району. Пошкоджено дванадцять приватних осель і три господарські споруди. На місцях влучань працювали вибухотехніки, слідчі, криміналісти. Рятувальникам доводилося тричі призупиняти свою роботу через загрозу повторних ударів.
Разрушения очень сильные. Слава богу, она, она не пострадала, ее скорая осматривала, все нормально. Ну вот вызов, ждем полицию. Окна, крыша, крыша, ну а внутри там очень сильные, очень, очень сильные повреждения.
Соседи, да, сгорели два дома. И вот, и все пострадали. Домов пятнадцать-двадцать пострадали.
Це вже,
Слава Богу, что все нормально, ни раненых нету, слава Богу.
це вже другий приліт до вас.
Да, это второй прилет был.
Обстрілював ворог і Харківщину. Село Липці накрив градами. Поранено жінку, її госпіталізовано. Уночі о пів на четверту в Дергачах окупанти пошкодили двадцять п'ять будівель та споруд, тридцять три торговельних павільйони. У селищі Вільча зруйновано та пошкоджено житлові будинки. Увечері та вночі ворог атакував Нікополь, ударив п'ятьма безпілотниками. Почалася пожежа, пошкоджено два приватні підприємства і магазин. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Напередодні в Нікопольському районі Росія вбила двох людей, вісім постраждало. Окупанти били артилерією, градами та дронами. Загалом було понад два десятки атак. У Нікополі пошкоджено вісім багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, дитячий садочок, пожежну частину з десяток автомобілів. Тероризували окупанти і Марганецьку, Покровську, Червоногригорівську та Мирівську громади. Російські терористи не припиняють обстрілювати Херсонщину. Минулої доби під вогнем опинилося чотирнадцять населених пунктів. Пошкоджено двадцять вісім приватних будинків, господарські та складські приміщення. На щастя, минулося без жертв, однак є один поранений. Це сімдесятип'ятирічний чоловік. Про це розповів в ефірі телемарафону голова пресофісу Херсонської облвійськадміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, росіяни випустили по регіону понад шістдесят снарядів. На території області П П О збила одну ракету та шахед. Є влучання в газогін. Витік газу перекрито, тож уже немає підстав для загрози.
Загалом, от одна людина постраждала за вчорашній, за вчорашню добу. Є пошкодження газогонів, електромережі, але вже сьогодні зранку наші комунальники приступили до роботи, будуть лагодити. Херсон також був під обстрілом, є пошкоджено складські приміщення, на щастя, без постраждалих.
Гуркіт генераторів, засліпливе світло ліхтарів і руки по лікті в машинному мастилі. Або ж передова, відлуння ворожої артилерії та розбита російська броня, яку треба евакуювати. За таких умов працюють на війні майстри ремонтно-відновлювальної батальйону шістдесят п'ятої бригади, що боронить запорізький напрямок. Вони зрідка потрапляють у кадр сюжетів новин, хоча від їхньої роботи багато в чому залежить бойова спроможність інших армійців. Нині рембатівці взялися активно модернізувати іноземні зразки техніки, пристосовуючи їх до реалій сучасних боїв. У пригоді стає кмітливість, яка допомагає ще й уникати скрути із дефіцитними запчастинами.
Вот. Хопа, и рикошетом пошло в гору. Броня наваривается дополнительно.
У пітьмі укриття майстри ремонтного батальйону шістдесят п'ятої бригади удосконалюють голландський бронетранспортер ю пі ар. Цьому БТРу років зо сорок. Тоді про дрони камікадзе не чули, розповідає заступник командира ремонтної роти на псевдо Чорнобай. Нині ж вони панують на полі бою.
Найбільша техніка зараз вражається дронами. Не стільки артилерією, не стільки ер пе ге, скільки страшні зараз дрони. Ми встановлюємо захист механіка водія від уламків. Це все робиться з практики. Це все вже йде якби своя задумка, модернізація.
сорокачотирирічний хмельничанин на псевдо Шанхай не приховує. У них у рембаті трапляється скрута з запчастинами та допомагають доброчинці.
В основному потреба у нас в, в автоматичних коробках передачах це, допустим, диски зчеплення. От, ну, первоначально це було дуже важко, але все-таки завдяки волонтерам знайшли місця, де їх можуть виготовити.
Шукаємо запчастини, які є на складі запчастини, яких немає, реставруємо самі.
Це мобілізований вінничанин Остап. Колись виготовляв на заводі бетон, нині управно лагодить техніку.
Потребує продувки.
Зазираючи у залізні нутрощі БТРа, фахівець визнає, навіть попри вік, закордонна машинерія якісна.
Хороша техніка не зношується. <clears throat> Мотори крепкі тут, двохтактні мотори стоять.
Цю ворожу Б М П зі свастикою наші підбили, а рембатівців шістдесят п'ятої відрядили оглянути трофей та евакуювати.
Масляний радіатор побитий і розбитий водяний. Так, то вона вроді би ціла.
Так, вона знаходилась в сірій зоні.
двадцятивосьмирічний волинянин на псевдо Коржик – учасник тієї ризикованої операції. Нині та ворожа броня вже на нашому боці.
Вирішили, що її треба трошки підкопати, щоб витягнути. Приїхав наш танк і відтягнув її в безпечне місце. Далі її відправили на завод, і через два-три місяці вона вже виконувала бойові завдання наші.
Рембат – тяжка щоденна праця і не завжди у відносно комфортних умовах майстерні.
На долю механіки не нарікають і тішаться, що змогли не лише швидко опанувати закордонну техніку, а й удосконалювати її.
Ми навчилися вже, багато самоучок у нас. Ми ремонтуємо, розбираємо хоч би що.
Просто у хлопців фантазія якби роботи.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Усього двадцять вісім потопельників, ймовірних ухилянців від початку повномасштабної війни виловили з річки Тиса, з урахуванням трьох, яких знайшли останніми днями, повідомив у ефірі телемарафону речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Також ухилянти тікають лісом переважно на Молдову та Румунію. Демченко каже, що Де Пе Ес намагається посилити контроль за кордоном за допомогою фото і відеофіксації додаткових постів прикордонників. На пунктах перетину порушники використовують ці підробні документи, можуть переодягатись жінками і ховаються у транспортних засобах. Німеччина купить у Сполучених Штатів три системи «Хаймарс» та подарує їх Україні. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Вашингтона. Невдовзі вони надійдуть зі складів американських збройних сил, сказав він. Водночас Пісторіус наголосив, для НАТО важливо підтримувати Україну зараз, оскільки успіх Путіна розв'яже руки автократам по всьому світу. Нагадаю, перші далекобійні системи «Хаймарс» наші збройні сили отримали влітку двадцять другого року від Сполучених Штатів. Це дало змогу українським військовим здобути тимчасову перевагу на фронті. Пентагону вдалося заблокувати доступ до STARLINK для росіян в Україні. Про це заявив керівник відділу космічної політики американського Міноборони Джон Плам. Про незаконне використання росіянами терміналів STARLINK стало відомо в лютому. Покласти край цьому вдалося завдяки спільним діям Сполучених Штатів, України та компанії Ілона Маска. Яких саме заходів ужили в Пентагоні, не розголошують. Однак запевняють, спільно з Україною знайшли, цитата, «хороші рішення». Старлінки росіяни завозили і закуповували через треті країни. Зокрема, за даними нашої розвідки, через термінали в арабських державах. Ескадрони смерті. Так охрестило видання Bloomberg масштабну провокаційну диверсійну кампанію, яку Росія розгортає в Європі. Чиновники повідомляють, що від Берліна до Вільнюса посилилися акти саботажу та насильницького залякування. Почерк свідчить, що їх організовує та координує російська військова розвідка, відома як ГРУ, а сама стратегія, вочевидь, затверджена на високому рівні в Кремлі. Для реалізації задіюють як розконсервованих агентів, деякі з яких потрапили до Європи ще підлітками, так і місцевих, їх вербують через соцмережі. Особливо в країнах, що входили до Радянського Союзу або перебували під його впливом, бо люди там більше цікавляться російськими ЗМІ та піддаються антиукраїнській та антиєвропейській пропаганді. Експерти відзначають, що Росія стала діяти зухвало і більше не турбується, що її можуть спіймати на гарячому. Москва перейшла від тонких форм таємного шпигунства до відкритої жорстокої щодо західних цілей. Злочинні акції активізували напередодні чергових виборів у Є С. Окремий великий напрямок – диверсії та інформаційні операції, спрямовані проти західної підтримки України. Спеціальні подушки та адаптивний одяг для поранених бійців шиють волонтери в Ужгороді. Для захисників ці речі вкрай необхідні, бо полегшують їм життя. Подушки допомагають зручніше лежати після складних операцій та ампутацій, а футболки, шорти і штани, оснащені липучками та шнурівкою, адаптовані під протези та апарати, які скріплюють пошматовані кістки. Такий одяг травмованим військовим легше одягати та знімати. Майстрині шиють його безкоштовно, віддають в ужгородські шпиталі та відправляють по всій Україні.
То тут на кнопочках і у нас повністю все за, за, защолкується. Воно її набагато аж легше одівати, ніж на таку. І скидати так само. А на лапучках теж це дуже удобно.
Військовий Петро з Переяславщини на війні дістав важке поранення. Йому ампутували праву руку, ноги пошматовані, кістки скріплює спеціальний апарат. Каже, без адаптованого під його травми одягу не обійтися. На сусідньому ліжку в палаті боєць Владислав під щойно прооперовану зранену руку підкладає спеціальну подушку.
Ну, з подушечкою набагато краще, тому що рука не так втомлюється. Як
Владислав із Черкащини на війну пішов у серпні двадцять другого. Місяць тому на Донецькому напрямку з побратимами потрапив під обстріл.
міномети, гради, авіація, дрони, все, що є. По три, по п'ять дронів на одну особу висить. Перебиті дві ноги, відкритий перелом лівої ноги, відкритий перелом правої руки.
Лікування триватиме майже рік. Він каже, турбота небайдужих ужгородців допомагає йому легше впоратися з пережитим. Такі спеціальні подушки для поранених бійців шиє переселенка із Харкова, дизайнерка Оксана Задеранчук. В Ужгород вона переїхала навесні двадцять другого і одразу ж долучилася до місцевих волонтерів.
Дівчата їх годують, хтось там розважає, хтось їм пре, хтось, ну, всі, що можуть. І коли питання стало, що треба допомога з такими подушками, то просто вмієш шити, береш і робиш, все просто.
Подушки для поранених військових шиє різних форм і розмірів і відправляє їх у госпіталі по всій Україні. На готові вироби черга, бо вони допомагають бійцям зручніше лежати після складних операцій та ампутацій.
Вона так покроєна, щоб вона мала об'єм, плотність свою. Бо якщо вона була б із двох пласких деталей, вона не мала б таку висоту. Треба підняти руку, підняти ногу, тримати шию.
Шорти, майки, штани та спідню білизну з липучками і шнурівкою, адаптовані до різних поранень, уже рік як створює для бійців ужгородка Андріана Феденець. Вона бухгалтерка, спеціально навчилася шити, щоб допомагати захисникам. У лікарнях вони потребують одягу, який зможуть самостійно одягати та знімати.
Найбільше це маєчки є. Ми вшиваємо по запиту праву або ліву руку, завжди плече і З, збоку. Внизу є планка із липучками. Ось такими.
Обидві волонтерки не рахують, скільки вже пошили подушок та адаптивного одягу для захисників. Лише кажуть, багато і запитів дедалі більшає. Тож закликають усіх долучатися до цієї корисної роботи. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Пластикова реінкарнація – так називала свій проект з переробки кришечок молодь з Херсона. До Великої війни, поки російські загарбники не окупували рідне місто, школярі навчилися робити меблі, таблички, пазли та безліч корисних речей з переробленого пластику. двадцять четвертого лютого їм довелось рятувати власні життя. Верстати та обладнання залишились в окупованому Херсоні. Тепер екологічному проекту дають друге життя в містечку Летичів, де живуть декілька сотень переселенців із Херсонщини.
Дорогий термопрес, подрібнювач та верстат. На цьому обладнанні у Херсоні ці хлопці і дівчата робили речі з переробленого пластику, започаткувавши екологічну організацію. Вікторія Коваль показує табличку, яку зробила для рідної школи. Її так і не вдалося повісити. Російські загарбники частково зруйнували заклад.
Ми плануємо повернутися, відновити свою діяльність і повісити таку чудову табличку на нашу школу.
Нині ця молодь вчить відповідальному поводженню з пластиком школярів Летичева. Саме в це містечко Хмельниччини переїхали сотні родин з Херсону. Іванна Кручик розказує про важку і небезпечну дорогу з окупації.
Ми їдемо, ззаді стріляють. Ми проїхали в дванадцять, а після нас вже колону розстріляли. Настільки замкнуті в собі діти В П О, що ми їх не можемо ніяк розрухати і об'єднати. Це онлайн-навчання, вони і живуть тим життям, вони ну, не можуть адаптуватися в це життя.
Для свого проєкту діти збиратимуть кришечки, а в гаражі центру творчості, який переробили під цех, старшокласники виготовлятимуть корисні речі з пластику. Цього, розказують, самотужки навчились в Херсоні ще до війни. Тоді обладнання закупили за гроші програми розвитку О О Н.
У нас чудом не викрали ці верстати. Росіяни все ж таки не стали виламувати туди двері, і так чудом наші верстати залишилися і не були вивезені росіянами, коли вони, власне, відступали.
Мені дуже сподобалось, тому що і діти обгуртуються між собою, і це дуже така від-, теж відповідальність, але я думаю, ми впораємося.
У Херсоні, згадують волонтери, робили меблі з пластику, таблички та пазли. Одна із заготовок пережила разом із обладнанням окупацію.
двадцять третього лютого ми заклали, потрібно було вийняти його двадцять четвертого, але двадцять четвертого ми вже не змогли потрапити у майстерню. Ми вивезли термопрес разом з цим листом. Після закінчення війни ми з цього листа виріжемо слово «перемога».
В евакуйованій екомайстерні діти вироблятимуть такі ж таблички на будинки, як і в Херсоні, і вже мають замовлення від місцевої громади. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І більше новин за п'ятнадцять хвилин. У студії працюватиме Юлія Сеник. Ну а зараз до марафону доєднується моя колега Яна Брензей. Яно, прошу. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.